Ну, не треба очаровуватись. Треба просто жити. Ну, бо коли ти забагато собі там напридумував про когось, про щось, ти можеш тільки про себе трошки щось придумувати, тому що ти, ти хоча б зна, тобі здається, що ти себе знаєш. <laughs> А так не можна забагато зачаровуватись, бо потім буде обов'язкове розчарування. Я, призив, я кажу, треба жити. І коли ти розумієш, що коли ти живеш, от в тебе є твоя лінія життя, і ти десь вже тут, наприклад. І якщо ти розумієш, що кожен день ти от йдеш по цьому житті, і кожного дня в тебе вже є така штука, ти можеш обернутися і подивитися, а що ти залишаєш. Все, треба робити, треба про це думати. Що ти залишаєш?